Прокуратура Києва почала розслідування про пошкодження автомобіля СБУ на Європейській площі. Нагадаю, напередодні активісти помітили там підозрілу автівку, а згодом виявили, що усередині вона нашпигована специфічною апаратурою. Після цього виникли сутички із правоохоронцями. Більше про підсумки понеділка у викладі Віталія Маргалика. Віталію, розкажи про події, які наробили галасу напередодні.
Привіт, Віталій. Ну, звісно, що головною новиною вчорашнього дня стала заява президента. Президент нарешті відреагував на мітинги на Майдані. Після тривалої мовчанки він таки зробив першу заяву з дня рішення Кабміну призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Звернення глави держави з'явилося на офіційному сайті. У заяві Янукович підкреслив, що в Україні немає альтернативи побудові суспільства європейських стандартів. Як доказ своїх проєвропейських поглядів Янукович навів реформи, які проводить у державі. До того ж наголосив, що в нього ніхто не вкраде мрію про європейську Україну. Серед перешкод на цьому шляху президент вбачає лише економічні проблеми.
Альтернативи побудові суспільства європейських стандартів в Україні немає. І моя політика на цьому шляху завжди була і залишається послідовною. Я хочу, щоб у нашій великій українській родині був мир і спокій. Як батько не може залишити сім'ю без хліба, так і я не маю права залишити людей на призволяще з тими проблемами, які можуть виникнути, якщо під тиском, який ми відчуваємо, зупиняться виробництво і мільйони громадян будуть викинуті на вулиці. Тому мене доводиться вдаватися до непростих рішень. Тому я інколи ризикую бути незрозумілим. І тому я прошу сьогодні наш народ уважно вислухати мене особисто.
Тим часом майданів у столиці побільшало втричі. Мітинги на підтримку євроінтеграції відбулися аж у трьох місцях: на Майдані Незалежності, Європейській площі та біля Кабінету міністрів. Саме біля Кабміну почалися перші сутички. Близько 10-ї ранку кілька автомобілів спробували покинути будівлю. Беркутівці силою відтіснили мітингувальників від головного виїзду. Як кажуть мітингарі, вони застосували сльозогінний газ, хоча в міліції кажуть, що це справа провокаторів. Утім, постраждалих не було, тож було більш-менш далі спокійно. На Майдані Незалежності упродовж дня також було більш-менш спокійно, а справжні провокації почалися увечері. Епіцентром подій стала Європейська площа. Під час виступів опозиції виявили автомобіль з технікою для прослуховування. Спершу молодики, які перебували всередині, відмовилися вийти з авто. Одна з активісток потрапила до них через люк. Опозиціонери викликали міліцію, натомість не забарилися і сотні бійців «Беркуту». Сталося не менше двох сутичок з мітингувальниками. Утім, близько 9-ї вечора «Беркут» відступив.
Опозиціонери підозрюють, їх та учасників мітингу прослуховували працівники СБУ.
Міліція викликала оперативно-розшукову групу, яку ми довго чекали. Факт, що ці тайняки, може це, до речі, не українські спецслужби, може це московські спецслужби, звідки ми знаємо? Може це Путін прислав вичисляти, хто тут в Україні революцію робить. Відповідно, той факт, що вони хотіли 1000 працівників «Беркуту» кинути, визволяти цей автомобіль нещасний, говорить тільки про одне, що для них той автомобіль був дуже цінний. Ну, але вдалося з цього автомобіля витягнути декілька сумок з невідомо з чим. Пізніше з'ясувалося, що там цілий арсенал підслуховуючої апаратури, антен, яких можна направляти і через них списувати інформацію, додаткові номери для автомобіля, їх декілька було, купу записів з планами, схемами. Тобто ми вже, наприклад, знаємо, де в нас жучки стоять в офісах і таке інше. Переважно це були в лямпах. Все це було детально розписано.
Активними опозиціонери були не лише на Майдані. Так, народний депутат Роман Стаднійчук подав позов до окружного адмінсуду Києва з проханням скасувати рішення Кабміну про призупинення підготовки до підписання угоди про асоціацію з ЄС. А народний депутат від «Батьківщини» Геннадій Москаль просить прем'єр-міністра Миколу Азарова надати стенограму засідання уряду, на якому вирішили попрощатися з Європою. Політик направив прем'єру депутатські запити. Опозиціонера, зокрема, цікавить, хто з членів уряду відмовився візувати проект розпорядження і чи був цей документ взагалі включений до порядку денного засідання Кабміну. Парламентарій також просить повідомити, чи обговорювався документ на засіданні уряду, а також просить оприлюднити поіменні дані про результати голосування за проект розпорядження. Також не можу не згадати, що і Юлія Тимошенко виявила свою активність за ґрат. Вона листом звернулася до Віктора Януковича з тим, що вона розпочинає голодування. Нагадаю, напередодні вона звернулася також до президента і сказала, що готова відмовитися від того, аби її звільнили, заради того, аби асоціація була підписана. Ну і зважаючи на увесь вчорашній день, те, що ми бачили, що були певні сутички, але, слава Богу, кровопролиття не сталося. А я, як журналіст ТVi, хотів би звернутися до політиків і до влади, і до опозиції, аби вони зробили все, аби не допустити кровопролиття.
Тобто, аби влада не пішла штурмом, а опозиція все-таки намагалася не закликати людей йти на барикади, на силовий сценарій, аби все було в рамках закону, тому що якщо пролється кров, якщо буде силовий варіант, це точно не допоможе підписати угоду про асоціацію з ЄС. Віталію.
Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик з подробицями подій на Європейській площі. Там, нагадаю, напередодні викрили автівку СБУ. Тепер прокуратура почала розслідування цього інциденту. І ще додам до інформації про звернення Януковича. Напередодні це була лише перша частина, а другу частину ми чекаємо найближчим часом. Про це сказав сам президент. Він має дати інтерв'ю телевізійним каналам от найближчим часом. На сайті президента за сьогодні новин ще немає.